Привіт, мої маленькі друзі! Рада зустрічі з вами! Оскільки саме зараз розквітає багато квітів, я запропоную вам іще один додатковий варіант, як створити милий український букет у вазі. Отже, малятка, чекаю вас на заняття з аплікації. Для роботи візьмемо двосторонній зелений папер. Розташуємо його вертикально та поріжемо ножицями смужки товщиною десь приблизно як ваш мизинчик. Роботу виконуємо наочно. Не обов'язково ці смужки будуть ідеально рівними. Далі візьмемо темний картон, перевернемо його та намалюємо ось таку вазу приблизно розміром, як ваша долонька. Тепер просто виріжемо її ножицями. На білому аркуші паперу, розташованому вертикально, приміряємо, де буде знаходитися наша ваза, та поставимо там крапочку. Тепер на цьому рівні, де вона знаходиться, намастимо побільше клею П В А та приклеїмо всі смужки. І після цього наверх вже можна приклеїти нашу вазу. Давайте, малятка, разом придумаємо, який буде візерунок на цій вазі. Це може бути будь-що завгодно, все, що ви придумаєте. Будь-які геометричні форми або лінії. А зараз, малятка, почнемо робити об'єм. Беремо кожну смужку, а саме її край, обертаємо її декілька разів та приклеюємо на клей П В А до білого аркушу паперу. І так кожну зелену смужку. Наш букет буде жовтим та блакитним, тому беремо саме ці кольори. Для зручності, малятка, їх треба нарізати на маленькі квадратики, з яких вийдуть квіточки. Беремо один квадрат, зігнемо його по куточках рівно навпіл. У нас вийде трикутник. Потім другий раз зігнемо і наостанок третій раз зігнемо. У нас вийде такий собі маленький трикутник. Тепер, малятка, олівцем зробимо ось таку лінію, яку просто виріжемо ножицями. І розгорнувши тепер папер, у нас вийде квітка. Далі, малятка, за бажанням можна додати візерунок до наших квіточок. І на завершення нашої роботи нам залишається їх просто приклеїти до зелених стеблинок.
Ось, малятка, яка краса у нас вийшла! Справжній український букет. Як на мене, то це найпрекрасніше поєднання українських кольорів жовтого та блакитного. Малятка, наша зустріч добігає до кінця. Бажаю всім гарного дня. До побачення!